Як розрахувати вартість трекової системи освітлення? Одне з найчастіших запитань у нашому діректі. Скажемо одразу, що самостійно прорахувати це дуже складно, оскільки система складається з різних елементів, які треба прораховувати в залежності від вашого приміщення. Але хочемо зазначити, що трекову систему можна придбати невеликими обсягами, тому це стильне, функціональне та сучасне світлове рішення є ідеальним для квартир, будинків, так і, звичайно, для комерційних приміщень. Ми зробимо вам детальний прорахунок, виходячи з вашого планування та побажань, а також можемо допомогти у створенні світлового проєкту, щоб ви наочно побачили, як світло буде виглядати у вашому приміщенні, та надаємо підтримку на усіх етапах реалізації вашого об'єкту. Звертайтесь до LiGHTHUB, і ми допоможемо з вибором освітлення саме для вас.